А це чудова ідея. Врешті-решт не кожному доводилося зустрічати Новий рік у такому незвичайному місці. Це так екстравагантно, так цікаво.
Я згоден.
Я теж.
Що ж, спробуємо влаштувати свято.
Надумав?
Буду зустрічати Новий рік у Франції.
Це що ж, без мене?
Без тебе, жінко, без тебе.
Чи я ж тобі не годила? Чи я ж тебе не любила?
І годила, і любила, але найбільше докоряла. От і зустрічай Новий рік вдома. А я за кордоном. А я за кордоном. Прощай, Парасю, до зустрічі!
І там козаків надо. Вже
Шановні козаки, шановні козаки, шановні.
Уютное кафе на улице с плетёной мебелью, где красное вино из местных погребов больших шато. Ты можешь говорить, что это только глупые мечты, но в планах у меня всё, видимо, немного круче. Завтра в 7:22 я буду в Борисполе сидеть в самолёте и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там ещё немного и Прованс.
Бордовый горизонт, бордовое бордо в бокале. Поверить не могу, что это все уже так близко, ведь завтра в 7:22 я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и трава.
Let's go party.
In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a bimbo girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour in me. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Там метелица, город мой, по дорогам стелется пеленой. Нравится морозовый щека и румянец розовый на щеках. От тебе не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас, прячем потихонечку про запас. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, симпатички, Новый год, Новый год, всем подарки под подушки, отпускают Новый год, и сюда мы не хотим.
У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. У мої рум'яні щоки їх шукає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. У моїй душі співає вже колядками зима, душу свято зігріває, Хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг, перетворює в білий сніг, перетворює в білий сніг.
Ух, аж втомилась, поки магазин обійшла, базар. І треба ж було до останнього тягти з оцими гостинцями. Ну нічого, зате все купила. Буде чим щедрувальників пригощати.
Танцюй, танцюй, Парасю, хата не прибрана, а свято вже на порозі.
Ой, як ти мене налякав, щоб тобі добро. Та чого ж ти стоїш, нещастя ти моє? Піди хату підмети, а я мак витру до куті.
Одягнувся. Не личить отак статечному чоловікові гостей зустрічати.
А певно, що переодягнися, але спочатку хату підмети.
Добрі господині вже все давно приготували.
Не бурчи.
Не бурчи, не бурчи.
Ой, що ти там буркочеш? Іди хату підмітай.
Двір.
Та хто ж під Новий рік сміття з хати виносить? Треба було в піч кинути, щоб згоріло.
Ну не буду вже йти його забирати.
Ой, нещастя ти моє, йди, переодягайся. Чого ти?
Іди підв'яжи мені пояс.
Поверніться сюди. Який ти гарний. Ой, почухало ти моє, який ти гарний. Дай я тебе поцілую, щоб цілий рік жили в згоді й любові. А мій милий гарно вбрався, гарно-гарно зачесався, штани білі, жупан білий, усім дуже сподобався.
Ой, хто там? Хто там іде? Чи не щедрувальники?
Ще раз поспитаю.
Ой, хтось іде, чи не щедрувальники?
Можна стаємо, стаємо. Отут стаємо. Питається, чи
Чи вдома, вдома господар дому?
Вдома.
Заходьте. А ви туди додому.
А хто ви такі? Куди путь тримаєте і чого бажаєте?
Куди йшли, туди й прийшли, а що бажаємо, про те й заспіваємо.
Якщо ви до нас не з лихом, то й ми до вас щирим словом. Якщо вмієте співати, дуже раді вас вітати.
Упускайте, тітко, в хату, ми вам будемо щедрувати. Тільки хоч при нас це знайте, чоловіка ви не лайте.
Та хто ж його лає, тільки докоряю.
Правда, Парасю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, з Новим роком вас вітати, з Новим роком, добрі люди, хай вам щастя буде всюди. Всім бажаю в мирі жити та ніколи не тужити.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, вчителів усіх вітає, щастя, радощів бажає. Ви для нас, мов сонце світ, тож прийміть палкий привіт і бажання найщиріші.
З Новим роком вас вітаємо, всім здоров'я вам бажаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, принесла учням вітання і найщиріші побажання. Щоб учились на 12, вміли батьків шанувати, щоб дзвеніли пісні всюди, щоб росли з вас добрі люди.
Ой, рано, рано зоря засіяла, щедрий вечір, світлим промінням землю огортала, щедрий вечір. Ой, збирайтесь, люди, за столом, новий рік віншує нас добром, щедрий вечір, світлий час, рік новий.
Єднає нас щедрий вечір. Ой, рано, рано, дідух на покуті, щедрий вечір. Пишно квічається у зеленій руті, щедрий вечір. Щоби свято радість принесло, проганяло заздрість, сум і зло, страх 12 на столі. Новий рік йде по землі, щедрий вечір. Ой, рано, рано зіронька засяє, щедрий вечір. Новий рік святом нас усіх вітає, щедрий вечір. Ой, звернулись люди на землі, і дорослі, і доньки малі, щедрий вечір, світлий час, рік новий єднає нас, щедрий вечір, добрий вечір.
Вітання.
Та де ж ті гроші?
Може, загубив?
Ви, напевно, не в ті штани поклали.
А, точно, в старих штанях. Іди, Парасю, принеси.
Добрий вечір, пане господарю.
Доброго здоров'я, цигане.
А дайте, пане господарю, ще й монету золоту, то я вам до хати приведу козу.
Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там пшениця родить.
А де коза попасеться, там худоба поведеться.
Приведи, цигане, козу, хай пшениця родить, хай худоба водиться.
Дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла!
Дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла!
Немає де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть, бо змерзла! Пустіть!
Та я вже пустив би, але що господиня скаже?
Будьте ласкаві, пустіть, бо й козенята померзнуть.
Та вже ж пізно. Діти полягали спати, хата помащена і припічок побілений.
Та пустіть!
Та йдіть уже, йдіть, тільки добре співайте.
Жита сіпку, де коза рогом, там жита стогом, де коза хвостом, там жита кустом.
Ану, козу, покажи, що ти вмієш.
Коза сірая, де ти ходила, де ти блукала?
По старим борам, по темним лісам, де коза не ходить, там жито не родить, де коза хвостом, там жито кустом, де коза рогами, там жито стогами.
Старый год заканчивает бег, на часах последние минуты. Кружится пушистый белый снег, украшают небеса салюты. Жаль, конечно, что всего лишь раз за 12 месяцев на свете Новый год встречается у нас. И мы верим в чудеса, как дети. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет Курата перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Всем подарки дарит Дед Мороз, и огни бенгальские искрятся. Счастья всем и меньше горьких слез, и почаще в жизни улыбаться. Пусть нам не вернутся никогда прошлые печали и невзгоды. Пусть приходит радость навсегда. С праздником, друзья, всех с Новым годом! Новый год всегда как сладкий сон. Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год, но сказкой будет он. Сердце ждет курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом.
Сипав на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить у казку й дивні. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду, жду, жду. Свято, де ти прийде на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, Ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Поки чекаю тут, саке самураї вже Токіо п'ють, на ранок у нас всі гулянки почнуть, а потім в Майамі ще тільки почнуть. Мав би я свій літак, із сходу на захід летів би так, і щезнуть години та ціла доба, яка до гулянки би бути могла. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік.